Так, широких плечах, ну це про мужчин, довгоногі. Нема гірша коротконога жінка. Ні, у вас українське, Улю. З дуже напігментованою шкірою, себто смугляві, пишневолосі або кучеряві. Як про вас писано.
Що ви кажете?
Ще й не мете віри. Так ось, брахікефальності пересічний індекс, себто короткоголовість, у українців 83,2. У мене міряв 83,5, а у вас 83,1. Український індекс.
Серйозно?
Серйозно. Разом з тим, що стрункі та високі, вони ще й груднисті. Пересічний обсяг грудях як на довжину тіла 66,4.
А у мене скільки?
Вибачте, у вас тут теж український індекс.
Скажіть, а про віки тут щось пишеться? У мене ось одна і ще ось.
Не дочитав ще, так. Прізвище українське, очі українські, губи, стан, все українське. Тепер ви вірите, Улю?
Вірю.
Отже, дозвольте мені вас українізувати, Улю.
Українізуйте, Моко.
Ой, Улю, вивчивши українську мову, ви станете що там українкою, ви станете більш корисною громадянкою. От вам клянусь.
Серйозно?
Серйозно.
Навіть мух я наказав бити електричною мухобійкою власного винаходу, щоб навіть мухи нам не заважали. Починайте, будь ласка.
Починати? Ах, боже мій, починати, може, ви почнете?
Ні-ні, я тепер не можу, ви моя вчителька. Починайте ви.
За 10 років я так одвикла від цього діла, що я вся хвилююся, не можу почати. Боже мій, не можу. Ну як мені його почати? Як мені, старій гімназіяльній вчительці?
Починайте так, як колись починали молодою. У гімназії працювали?
Так, у дівочій, відомства імператриці Марії Теодорівни. Боже мій, тоді ми всі починали молитвою перед навчанням, пам'ятаєте?
Так, у нас у городському училищі співали.
І у нас в гімназії співали, прекрасно співали. Пам'ятаю слова. Ах, боже мій, невже забула за 10 років? Не може бути. Молитва перед навчанням.
Молитва перед навчанням, невже забув? Ах, Господи, преблагі Господи.
Преблагий Господи, снизошли нам благодать и Духа Твого Святаго. Аминь.
Садіться. Розгорніть, будь ласка, книжку на сторінці 47. Знайшли сторінку 47?
Знайшли.
Читайте вірш «Сенокос». Читайте голосно, виразно, вимовляючи кожне слово.
Пахне сеном над лугами.
Прононс, прононс. Не над лугами, а над лугами. Не га, а га.
Над лугами.
Над луга, га.
Над луга, га.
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 Ах, боже мій, та в руській мові звука Г майже немає, а є звук Г. Звук Г трапляється лише в слові Бог. Та й то вимовляється...
Знаю! Оце саме Ге і є моє лихо віковічне. Прокляття, якесь каїнове тавро, що по ньому мене впізнаватимуть навіть тоді, коли я возговорю не те, що чистою руською, а небесною, ангельською мовою.
Не хвилюйтесь, милий, в отчай не вдавайтесь.
Скільки я вже сам пробував у розмові казати ге, Не міг і не можу.
Ге.
Навряд чи би ви навчили мене.
Ах, боже мій, та це ж єдиний мій заробіток, ге. Самим ге я тепер і живу. Ну, голубчику, постарайтесь ще раз. Над лугами, над лугами.
Над лугами, над лугами.
Гами.
Гами.
Га.
Га.
Прочитайте, Улю, оцю народну пісню. Читайте голосно, виразно і тільки так, як у книжці написано.
Під горою над криницею.
Не під горою, а під горою. Там написано «під горою». Читайте, будь ласка, як написано.
Під горою, під горою, го, під горою, го, го, го.
Де ж там, Улю, го, коли в книжці го стоїть? Взагалі в українській мові рідко коли звук ґ потребуємо. Хіба в таких словах, як гуля, гава, герлига, то скрізь кажемо ге.
Стривайте, стривайте. Я знайшла секрета, як вас навчити. Боже мій, знайшла. Ось як, читайте. І де ґ стоїть, там вимовляйте К. К.
Каки.
Так, читайте.
Пахнет сеном над луками.
Так, так.
Песней.
Песней.
Песней душу веселя, бабы с граблями рядами.
Не з граблями, а з граблями.
З граблями.
Та ні, у вас тепер не ге, не ге. Треба вимовляти не з граблями, а з граблями. Окрім цього, в руській мові там, де звук П не акцентований, треба його вимовляти як П. З граблями.
З граблями.
Мі.
С граблями рядами.
Так.
Ходят, сено шевеля, там сухое убирают мужички еко кругом.
Не єко, а єво.
Як? Та тут же стоїть буква Г, себто Ґ, а не В.
В інтелігентній мові вимовляють єво, а не єго, не його.
Стривайте, я теж знайшов секрета, як вас навчити. Знайшов, ось як. Читаючи, вимовляйте Г як Х. Ну, Улю?
Під хорою.
Приблизно так.
Під хорою над криницею.
Улю, як у книжці написано, над криницею. Скажіть, Улю, паляниця.
Паляниця.
Так, вірно. Раз паляниця у вас вийшла, це знак того, що скоро навчитесь мови.
Серйозно?
Серйозно.
А що таке паляниця?
Український білий хліб.
А я й досі не знала.
Ото ж і горе, що їсте, а не знаєте.
Его кругом навоз вилами кидают, воз растет, растет, как то в ожидании...
В ожидании.
В ожидании конь убогий, точно вкопанный то стоит, уши врозь, дугою ноги и как будто стоя спит.
Так.
Тольки жучка.
Толька жучка.
Ага, це значить, жучку зовуть Толя. Толька.
Только жучка удалая в рыхлом сене, как в волнах.
Прекрасно.
Ах, Господи, то есть преблагий Господи, у такому сказать маленькому віршикові і така сила правильних произношень.
Запишіть їх, далі ще більше буде.
Запишу собі на папері й на серці. Замість Г, К, Б, П, О, А.
Читайте далі.
Під хорою над криницею хорювали брат з сестрицею.
Так.
Хорювали, обнімалися, слізоньками умивалися. Ходім, сестро, хорою.
Так.
Скинемось травою, ходім, сестро, ще й степами, розвіємось цвітами.
М'якше, м'якше, цвітами.
Цвітами.
Прекрасно.
Розсіємось цвітами, будуть люди квіти рвати, та нас будуть споминати. Оце скажуть, що травиця, що брат рідний, то сестриця.
Та чого ви, Улю, чого?
Таке маленьке, а таке жалісне.
Ну заспокойтесь, Улю, заспокойтесь, скажіть, п'ятниця.
П'ятниця.
Ах, боже мій, що це таке?
То це по-їхньому зветься українізація.
Завтра, Улю, відбудеться друга наша лекція при очинених дверях. А зараз запишіть, будь ласка, під горою, над криницею, у криницю його, у криницю.
Це мене.
Тільки тебе.
У криницю.
З новим прізвищем.
З новим прізвищем.
У криницю.
Боже мій, почалась катастрофа, по катастрофа. Підожди, хтось приїхав.
Ти справді серйозно міняєш наше прізвище.
Я справді серйозно міняю наше прізвище.
Ти наше прізвище міняєш справді серйозно.
Я наше прізвище міняю справді серйозно.
Ти.
Я Мазайло. Я вже не Мазайло.
Так хто ж ти тепер? Хто?
Я поки що ніхто, але я буду.
Тьотя приїхала, тьотя Мотя приїхала.
Слава Богу, слава Богу, Спасителька наша приїхала.
Тьотю, а ми не роздивилися, ви розумієте, тьотю, і вже почалась катастрофа, тьотю, почалася.
Я розумію, я так і знала, але дозвольте спитати.
Пахне сеном над лугами. Ви розумієте? Сьогодні я сприймав першу лекцію, як до причастя підходив. І от він.
Я розумію, я собі так все уявляла, але...
Баронова Козино, учителька правильних произношень.
Я розумію.
Моя подруга Уля Росоха.
Я так і знала, але...
Моко, Моко, іди привітайся з тіткою.
Я бачу, я розумію, але що у вас на вокзалі робиться?
А що?
Що?
І ви отут сидите і не знаєте?
Ні.
Не знаєте, що там робиться? Не знаєте, що там написано?
Не бачили, не читали? Харків написано. Тільки що під'їхала до вокзалу, дивлюсь. О, такими великими літерами не Харков, а Харків написано. На що, питаюсь, навіщо ви мені город іспортили?
А, так про це ви спитайтесь ось у кого. Він зна.
Ах, тьотю, за нього тільки що взялися, щоб виправити, а ви вже питаєтесь навіщо?
Може, ти за наше прізвище візьмешся, щоб виправити?
Не може, а треба. Діда нашого було прізвище Мазайло Квач, отож треба додати.
Моко, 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 ти справді за те, щоб був не Харков, а Харків?
Так.
І ти справді за Квача?
Так, за квача, за три квачі, за 100 квачів, за мільйон квачів.
І що тепер з ним робити? Може, проклясти?
Убити, кажу.
Оженити? І в кого він такий? У кого? Проте ж і батько всякого всякого слова уникали.
Ти ж казала, він тільки Тараса вдався.
Ой, хоч не згадуй, що це трапиться. Не пускай його.
Скажи, що нас нема, що ми померли.
А де у вас тут витерти ноги? Чи може ви мене не розумієте, як ті у трамваї? Тільки слави, що на вокзалі Харків написано, а спитайся по-нашому. Всяке тобі очі дере, всяке тобі шокає, какає, приступу немає. Здрастуйте чи що?
Le passé jusqu'à l'époque du swing. Pas de rock, pas de yéyé. Nicassi, laisse-moi danser. Ma musique préférée. Vive l'époque du swing. Voici l'époque du swing. Vive l'époque du swing. Pas grandi dans ces années. C'est pour ça qu'on est blasé. Plonge-toi dans ta pensée. Voici l'époque du swing. Pas de rock, pas de yéyé. Laisse-moi danser. Ma musique préférée. Vive l'époque du swing. Mélodie qui s'enjouait, mélodie qui s'enjouait, me guide au soleil.
Пані та панове, творчий колектив «Альянс». Дякую вам за увагу та оплески. Виставу закінчено.
Ребята, спасибо вам большое за удовольствие полученное.
Спасибо. Спасибо. Якщо ви ще не пішли, можна я вам скажу, діти, велике спасибо за те, що у цей скрутний час, а час дійсно у нас скрутний, мені дуже схвильовано про це говорити. Ми починали з вами репетиції у жовтні, коли все було нормально, коли листя жовтіле, все йшло, як повинно було йти в природі. Ви були безтурботні, щасливі, і по цілій годині ми чекали Юльку, поки вона сюди прийде на репетицію, у котрій би годині ми її не призначували. І дуже приємно пригадувати, коли ви приносили сюди все, що у вас є, ділилися тими невибагливими подарунки, печивом, соками, мівіною, їли все, що можна було їсти, тому що всі прибігали після репетиторів і хотілося взимку вже з морозу їсти, пити чай, каву. Ну, мабуть, більше хотілося цього і спілкування, аніж залазити на сцену і вчити тексти. З текстами було дуже важко. Знаєте, найбільше Мені до вподоби те, що два класи вийшли разом, да? Але два класи настільки якимось таким унісоном заробили на цій сцені, і сталося так, що сталося. Да? І мені дуже приємно, що нарешті два мінус і плюс нарешті поєдналися. Я маю на увазі Катю і Максима. Скільки було сварок, скільки було гризні, наскільки він турботливо ставився, починаючи з січня місяця, наскільки він за Катією опікувався вже, ну це дуже приємно. І ці години, напевно, залишаться у вашій пам'яті, коли ми вітали з днем народження Джиоєва, який заліз на кресло королівське в Палаці піонерів. Да? І, напевно, залишиться у всіх, наскільки ми всі переживали за ті перші кроки в коханні Діми і Даші. Тому що це була перша зустріч, перші зустрічі були саме у нас, тут на репетиціях. Я дуже вдячна вам за те, що ви знаходили час, звичайно, вашим батькам і вашим вчителям, які вас підтримували і розуміли у тому, що ми з вами робимо. А робили ми найголовніше, ми спілкувалися, ми були друзями і нам було добре разом. І, на жаль, не всі зірки посміхаються нам в цей час, але я впевнена, якщо є такі талановиті діти в цьому житті, то значить це життя все буде добре у вас. Все буде точно добре. І зірковий час, який був на сцені, над вами обов'язково і з вами обов'язково буде в цьому житті. Я дякую ще раз за ті хвилини, дні, часи, коли ми проводили разом в холодному залі, тому що ви, ну, вчителі знають, наскільки було трудно під час семінару, холод був, коли вчителі заходили сюди, всі були в шоці, що діти будуть зараз виступати на сцені. І Євгенія Євгенівна Сідорєва, просто вона готова була мене розірвати на шматки, коли ці повиходили в суконьках без рукавів. Але виступили і добре виступили. А потім у нас був ще один виступ на театральний, да, театральна весна, це в Палаці піонерів, і ми посіли аж 4 номінації. 4 номінації ми принесли нашій школі. Тому я щаслива, я вам дякую і бажаю вам, звичайно, всього-всього найкращого, що є в цьому житті.
Voici l'époque du swing.
Vive l'époque du swing.